У нас в області нараховується дев'яносто вісім рентгенівських апаратів, двадцять дев'ять апаратів для проведення флюорографії органів грудної клітки, дванадцять мамографів, дванадцять комп'ютерних томографів, в тому числі шість в приватних медичних закладах, чотири ем ер те, тобто магнітно-резонансні томографи, і три апарати для проведення ангіографії. Взагалі на, на дану апаратуру обслуговують на сьогоднішній день це сто дванадцять лікарів-рентгенологів і сто сімдесят вісім рентген-лаборантів всього по області. Якщо говорити про стан рентгенологічного обладнання на сьогоднішній день, це, звичайно, досить актуальне таке проблемне питання, тому що станом на початок цього року, дві тисячі шістнадцятого, а ми вже маємо незабаром вже дві тисячі сімнадцятий рік, але вже станом на звітний період в цьому році із дев'яноста восьми апаратів рентгенівських, які наявні в наших медичних закладах, п'ятдесят дев'ять, по суті, мають срок експлуатації двадцять і більше років. Тобто, по факту, вони є морально і технічно застарілі і, звичайно, потребують, уже давно потребували заміни. Це приблизно шістдесят процентів, шістдесят два процента обладнання. По флюорографічним апаратам ситуація ще гірша, тому що із двадцяти дев'яти наявних ми маємо тільки, по суті, шість апаратів нових цифрових, які відповідають сучасним стандартам проведення рентгенологічного обстеження. двадцять три або сімдесят дев'ять процентів із усіх еф ге апаратів, флюорографічних апаратів є е, застарілими. Звичайно, е, з чим зв'язана така ситуація? Це, в першу чергу, звичайно, це фінансове забезпечення. Так як рентгенологічне обладнання є дуже високовартісним, і його закупка, його заміна його вчасно потребує величезних фінансових затрат. Я окремо мушу зупинитися на тому апараті, який ми зараз з вами де знаходимося в кабінеті комп'ютер, мультиспіральної комп'ютерної томографії. Якщо брати, якщо говорити за апаратуру такого рівня, а це комп'ютерні і магнітно-резонансні томографи, то їх вартість в порівнянні із звичайним рентгенобладнанням іще на порядок вища. Тобто, ну, для прикладу, вартість такого е, сучасного мультиспірального комп'ютерного томографа складає приблизно шістсот п'ять шістсот, шістсот п'ятдесят тисяч умовних одиниць. Тут.
А згадайте останній раз, коли в область закуповувалася якась така норм- апаратура, флюорограф або рентген?
Ем, так, е, якраз е, можу, можу назвати е, точно рік, коли в нас була остання закупка. Це було в дві тисячі дванадцятому році, дві тисячі дванадцятий рік, коли була остання закупка така е, централізована рентгенологічного обладнання за державний кошт. Е, В той, в дванадцятому році було закуплено шість нових цифрових апаратів, рентгенівських апаратів для е, шести, шести районних лікарень області. В принципі, після цього особливих таких централізованих закупок, на жаль, не було. Що стосується високовартісного обладнання, тобто комп'ютерна магніторезонансна томографія, то ті цифри, що я сказав на початку, тобто ті апарати, які в нас існують, ну, в переважній більшості це завдяки, це завдяки, звичайно, приватним медичним закладам, які мають змогу закупити настільки високовартісне обладнання. Тобто ціна мультиспірального комп'ютерного томографа від, від п'ятсот тисяч і вище умовних одиниць, я в гривні навіть важко перевести. І ціна сучасного магнітно-резонансного томографа коливається в межах від півтора мільйона. В порівнянні з іншими регіонами України мушу сказати, що, ну, на, ну, на щастя, в Закарпатській області ситуація по кадровому забезпеченню поки що одна із найкращих в Україні. Це, звичайно, позитивний момент, але знову ж таки необхідно відмітити, що в останній час маємо, знову ж таки, в зв'язку, в першу чергу, з економічними причинами, особливо це питання оплати праці лікаря-рентгенолога і рентгенлаборанта, в останні роки в нас також намічається тенденція до відтоку молодих кадрів, на, на жаль, за кордон.